Термінатор серед смартфонів, неубиваємий, непотопаємий. А що серйозно, реально неубиваємий телефончик в бюджетному сегменті Realme C сімдесят п'ять. Чому він саме такий прикольний, класний, чому він термінатор? Розказую, показую, прямо на ньому написано. Суперзахищене скло на екрані йде. Витримує сто п'ятдесят падінь на тверду поверхню з висоти одного метра. I P шістдесят дев'ять захист. Значить, що живе під водою на глибині двох метрів добу. I P шістдесят дев'ять захист. І акумулятор шість тисяч міліампер годин працює як павербенк зі зворотною зарядкою. Можна підключити до іншого приладу і заряджає інший прилад. І причому дизайн у нього класичний, от є в двох кольорах, це вони в чохольчиках, котрі йдуть в комплекті. Дизайн класичний, як у Самсунгів. Та не якісь, як там аукітелівці, да, чи Сігма йдуть здорові такі, з болтами і так далі. Класичний телефон підійде добре для домогосподарок, для військових, для людей, котрі працюють з руками, у кого там вони періодично падають, там для мами, котра дає дитині телефон і боїться, що вона його розламає. Класний апаратик. До речі, от ще є чехольчик з захищеними углами, ось такий є теж силікончик. І також отримала ось таких от два чохольчика, теж захищена камера, різних кольорів, чорний та такий от бордовий, красненький, бордовий, червоненький. Симпатичні дуже, мені подобаються. Є в пам'яті вісім сто двадцять вісім та вісім двісті п'ятдесят шість. Замовляйте, є в різних кольорах. Для підписників знижка.